Вітаю, мої дорогі! Рада, що ви тут зі мною слухаєте карти, тримаєте своє серце спокійним і мудрим. Бажаю вам сил, здоров'я, ясності думок і світла в душі. Хай у ваших хатах буде тепло, спокій і любов, а всі тривоги обходять стороною. Подивимось про небезпеку українським містам. Дивимось, чи є загрози для Хмельницької області з вісімнадцятого по двадцять третє листопада, чи є загроза масованого обстрілу і які саме об'єкти в небезпеці. Шістка жезлів. В контексті загроз вона не про величезний масований удар, більше показує, що буде якесь показове діяння чи цільове ураження, котре можуть подати як успіх. Може бути прильот по якомусь важливому об'єкту, щоб показати, ми здатні, або удар по військовому складу, вузлу логістики, щоб похвалитись паж кубків. Тут про розвідку, дрібні інциденти, може бути якийсь непередбачуваний випадок, дрони, вибухи на околицях, якісь поодинокі вибухи. Також паж може символізувати повідомлення про постраждалих або повідомлення в медіа, тобто інформаційна хвиля після якогось інциденту. Трійка жезлів. Ну, це така карта планів і пересувань, підкріплення, логістика, можливо, підготовка до чогось більшого. У нашому випадку вона підказує, що можуть бути переміщення сил або підвищена активність в районах, де важливо контролювати під'їзди, залізницю, мости. Тобто ризик того, що щось наступне готується, але ще не факт, що воно буде масованим. В небезпеці військові склади та логістичні вузли, транспортні вузли, енергетична інфраструктура та підстанції, об'єкти зв'язку. Бережіть себе, і хай буде світло в хаті та порядок у голові. Тепер давайте подивимось, чи є загрози для міста Старокостянтинів з вісімнадцятого по двадцять третє листопада, чи є загроза масованого обстрілу і що саме в небезпеці. Сонце показує прямий очевидний інтерес ворога до локації. Це не карта прихованих ударів, це карта того, що об'єкт добре відомий, яскравий, важливий, і по ньому можуть хотіти бити, бо він має значення, сонце також дає захист, силу, стійкість. Трійка мечів – то болюча карта. Вона каже про влучання, ушкодження, біль, пробиття захисту. Карта несе мотив раптового удару або того, що ворог може пробити щось, що довго трималося. Це виглядає як ризик реального обстрілу. І саме по болючих точках – аеродром, інфраструктура, Це карта точного болючого удару. Вона несе сценарій «прийшло, влучило, є шкода», п'ятірка кубків, то розчарування, втрати, переживання. Вона несе емоцію після якоїсь події. Це не карта нових атак, це карта наслідків. В контексті загроз може означати пошкодження якихось об'єктів, повідомлення про втрати, якісь негативні новини. Також карта каже, що ситуація може мати, ось так сталося, але могло бути ще гірше, бо позаду двоє повних кубків, тобто опорні сили залишаються працюючими. Для цивільних районів великої загрози не бачу, але пильнувати треба, бо що його знає, як куди полетить. Реагуйте на сирени, майте заряджені телефони, воду, документи під рукою, а Господь хай тримає над вами руку. Дивимось, чи є загрози для Житомирщини з вісімнадцятого по двадцять третє листопада, чи є загроза масованого обстрілу і що саме в небезпеці. Місяць – то карта туману, непевності, прихованих загроз того, що десь там щось робиться, але не видно чітко. Вона каже, ворог може діяти хитро, підступно, через дрони, розвідку, нічні пуски, обходні маршрути. Місяць – то про непередбачувану активність, коли все ніби тихо, а потім щось раптово вилізе. Також місяць – це висока інформаційна та розвідувальна активність навколо регіону. Шістка мечів – карта руху, перелаштування, переходу з точки А в точку Б, вона часто показує переліт ракет чи дронів через територію, зміщення загроз, удари, котрі проходять транзитом. І важливо, шістка мечів – це зазвичай не пряме прицільне влучання, а радше щось типу напрямок проходження або ризик для об'єктів по маршруту. Зірка – карта захисту, віри, стабільності, надії. Вона чітко говорить, масованого обстрілу не буде. Також зірка каже про успішну роботу П П О, про те, що багато чого перехопиться або не долетить. Об'єкти, які можуть бути в зоні ризику, де є військова логістика, енергетичні точки, військові частини і склади. Карти не показують ніякої страшної атаки на Житомирщину. Чи є загрози для Дніпропетровської області з вісімнадцятого по двадцять третє листопада? Чи є загроза масованого обстрілу і що саме в небезпеці? Четвірка мечів. То карта спокою, затишшя, тиші перед бурею або тиші після напруги. В контексті загроз вона каже, що ворог не планує Масованих атак у цей період, або вони не виглядають активними. Але ця карта також каже, тиша – то не рівно безпека, це може бути затишшя перед наступною дією, проте не в цей тиждень. Помірність каже про баланс, контроль, стримування, поступовість. Вона чітко зменшує ризики, вказує, що область буде триматися стабільно, без якихось вибухових сценаріїв. Помірність як ангел, що заливає воду між двома чашами, тримає енергії в рівновазі. П'ятірка кубків. Тут карта вже каже про прикрість, втрати, засмучення, але не про масову катастрофу. П'ятірка кубків – це коли щось може статися, і люди казатимуть: ех, шкода, неприємно, не мало би так бути. Це можуть бути уламки після збитих цілей, локальне пошкодження окремої будівлі, удар по інфраструктурі, в небезпеці промислові райони, логістика, енергетичні об'єкти. Ну що, люди мої дорогі, ворог може пробувати, але то не виглядає на масований удар. Тримаймося рівно, заряджені телефони, вода, ліхтарик, то так, на всяк випадок. Давайте подивимось, чи є загрози для міста Павлоград Дніпропетровської області з вісімнадцятого по двадцять третє листопада, чи є загроза масованого обстрілу і що саме в небезпеці. Зірка карта каже, що люди можуть залишитися без світла, тобто об'єкти інфраструктури, що пов'язані зі світлом, в небезпеці. Варто бути готовими до відключень, мати альтернативу. Ми вже не перший рік зимуємо в темряві, тож переживемо. Двійка жезлів – це карта планування, прицілювання дальніх задумів. В контексті загроз для Павлограду виглядає так. Ворог може вивчати напрямки, шукати слабкі точки, планувати, але не реалізовувати масово зараз. З огляду на карту, вибіркові цілі інфраструктури, повішений. Ворог не здатен реалізувати великі удари, їхні наміри зависли у повітрі, або ресурси, можливості в цей період обмежені. Також повішений часто вказує на зміщення пріоритетів ворога на інші напрямки. Тож найбільший ризик – точкові удари по інфраструктурі, промислові цехи, склади, об'єкти, що мають відношення до транспорту або логістики та електроенергії. Тож реагуйте на сирени, подбайте про свою безпеку та безпеку своїх дітей. Молюсь за мирне небо над нашими містами.
Давайте глянемо, що нам кажуть карти про загрози для міста Самар з вісімнадцятого по двадцять третє листопада. Чи є ризик масованих ударів і по чому саме може прилетіти король жезлів? Ну, слухай, то карта така дуже активна, вогняна. Знаєш, вона частенько говорить про якесь рішуче цілеспрямоване діяння. То може бути натяк на те, що ворог має в планах якусь ініціативу, але більше локальну, а не масовану. Може вказувати, що небезпечними лишаються інфраструктурні об'єкти, особливо ті, де є е, енергетика чи транспорт, королева жезлів. Дві жезлові фігури підряд, та то значить, що ворог може активізуватися. Але, знаєш, не так, щоб вдарити всім, чим мають, а більше точково. Королева жезлів, то часто про влучання по тим об'єктам, де є рух, енергія, вогонь, логістика, склади, транспортні вузли, залізничні напрямки, аеродроми, технічні об'єкти, двійка пентаклів. Каже про гойдалку, мінливість, нерівність. То значить, що ситуація буде то туди, то сюди. Без е, стабільної загрози великого масштабу ворог може перекидати свої плани, міняти напрямки, пробувати щось, але стабільного масованого удару карти не дають. По картах видко, що якась активність може бути, бо і король, і королева жезлів, то таке, що ворог може пробувати діяти, то більше похоже на точкові спроби по інфраструктурі, десь енергетика, десь логістика, десь склади чи транспортні вузли. Так що бережімося, не нехтуємо тривогами, але й не панікуємо. Дивимось, що нам карти скажуть про Чернівці та всю область а, з вісімнадцятого по двадцять третє листопада, чи є загроза масованих обстрілів і по чому саме може бути небезпека, п'ятірка мечів. Ой, то карта така неприємна, знаєш, вона говорить про підлі наміри, про якісь хитрі, е, нечисті е, дії з боку е, ворога. Це може означати, що ворог може мати недобрі плани. Так само карта вказує, що може бути ризик по окремих об'єктах, які для них важливі, типу транспорт, вузли, зв'язок. Десятка мечів. В контексті обстрілів то може означати, що ворог може пробувати щось різке, але більше в плані загрози, ніж реального масованого удару. І також вона каже, що область не є головною мішенню, а скоріше побічною. Можуть пробувати щось здійснити, але шанс малий.
Бо їм то не першочергово трійка жезлів. Трійка жезлів каже про спостереження, відстежування, плани на відстані. Тобто ворог за регіоном придивляється, але не поспішає робити масований удар. Також карта часто показує об'єкти, що стоять на шляху логістики, дороги, мости, складські напрямки. Але в пасивному сенсі ми дивимось, а чи нам то треба, карти показують, що певні підлі наміри ворога можуть бути. П'ятірка і десятка мечів кажуть, що так, може бути якась точкова небезпека, але масованого удару по Чернівцях та області я не бачу. Так що будьте уважні до тривог, все буде добре, тримаємось. Тепер дивимось, що нам карти скажуть про Черкаську область з вісімнадцятого по двадцять третє листопада. Чи є загроза масованих обстрілів і які об'єкти можуть бути в небезпеці місяць? То завжди про тривоги, страхи, туман, невизначеність. Він каже, що інформація по регіону не чітка, ворог може щось пробувати приховано або нагнітати атмосферу, може бути якась тіньова загроза, але не обов'язково реальна дія. Вісімка пентаклів. Вона говорить про роботу, технічні процеси, об'єкти, де щось ремонтують, виробляють, налаштовують в зоні ризику. Можуть бути промислові об'єкти, виробничі площі, технічні станції, енергетичні точки, там, де йде постійна робота. Трійка кубків. Вона про спокій, про підтримку, про стабільність в колективі. В контексті загроз, то каже, що ситуація більш стабільна, ніж здається, тривоги є, але підсилення реальної небезпеки карти не показують. Також трійка кубків часто пом'якшує всі неприємні карти, що були перед нею. Місяць е, трошки нагнітає, знаєш, може бути страхів більше, ніж реальної загрози. Вісімка пентаклів каже, що якісь технічні об'єкти чи промислові точки можуть бути в зоні ризику, але то більше виглядає як точкові удари, а не масований. А трійка кубків дуже добре показує, що ситуація в області загалом стабільна і великої хвилі обстрілів я тут не бачу. Дивимось, що нам карти кажуть про Кропивницький і всю область з вісімнадцятого по двадцять третє листопада, чи є загроза масованих ударів та які об'єкти можуть бути в небезпеці дев'ятка пентаклів. В контексті обстрілів карта не про удари, не про кризу, а радше про спокій і контроль ситуації. Так само вона каже, що область має певний захист і стабільний стан інфраструктури, так що нема тут паніки зірка. Вона означає надію, гарні прогнози і пом'якшення загроз. Якщо говорити про обстріли, то зірка може вказувати На а, удари по енергетичних об'єктах метаворога залишити нас без світла і тепла. Тобто, якщо є поруч такі об'єкти, варто бути дуже обережними і реагувати на тривогу. Дурень то про спонтанність, неочікуваність, хаотичні рішення. То не про масований удар, але може означати якусь непередбачувану спробу або рандомну точку. Знаєш, як то кажуть, а давай бахнем сюди, бо можем. Ну що, люди дорогі, карти кажуть, що Кропивницький і область у відносному спокої, але небезпека є, бо ворог хитрий і має підлі плани. Об'єкти, якщо й у небезпеці, то енергетика. Тепер дивимось, що нам карти скажуть про Вінницю та область з вісімнадцятого по двадцять третє листопада. Чи є загроза масованого обстрілу і які об'єкти в небезпеці сімка кубків. То карта ілюзій, фантазій та різних варіантів. В контексті загроз вона показує, що багато розмов і тривог можуть бути перебільшеними, багато страхів на думках, а не на ділі. То карта не масованого удару, а швидше психологічна атмосфера. Люди обговорюють можливі загрози, але реальна небезпека менша, ніж здається, шістка пентаклів. Це карта допомоги, взаємодії, балансу. В контексті обстрілів показує, що захист працює, П П О, оборонні системи, допомога з інших регіонів, баланс сил на користь області. Може бути загроза по окремих об'єктах, але масованого удару вона не показує. Відлюдник. Карта спостереження, прихованих дій, самотньої мудрості. Вона каже, що Вінницький напрямок наразі не є у фокусі ворога. Загроза відносно мала, але є. Пильність. Можна очікувати якусь поодиноку активність десь на околицях чи по логістичних точках. Ну що, люди мої дорогі, сімка кубків каже, що багато страхів, то ще в голові, а не в реальності. Небезпека – то удари по складах, логістиці, енергетиці, на периферії. Так що, золотенькі мої, тримайтеся спокійно, слухайте сирени, але паніку не робимо. Добре, моя ріднесенька, сідаю, беру колоду та дивимось, що нам карти кажуть про Львів та область з вісімнадцятого по двадцять третє листопада. Чи є загроза масованого обстрілу і що в небезпеці маг? В контексті загроз вона показує, що ворог може щось пробувати, думати про якісь дії, але то більше про можливості, ніж про реальні удари. То карта не про масовий удар, а радше про підготовку чи прицілювання до окремих точкових цілей. Може бути ризик по логістичних вузлах чи військових об'єктах.
Але не по е, всьому місту колісниця. Колісниця про рух, швидкість, напрямки, силу, наступ. В контексті Львова це говорить про можливість прольотів дронів чи ракет. Колісниця також вказує на сфери руху і логістики. Дороги, залізничні вузли, військові позиції, склади, закохані. Карта вибору, взаємодії та балансу. В контексті загроз каже, що всі ризики контрольовані, потрібна пильність і правильне рішення від оборони. Закохані пом'якшують небезпеку, ситуація не критична, масованих ударів не буде, бо баланс сил на боці захисту. Ну що, люди дорогі, маг показує, що ворог може щось думати і пробувати, колісниця дає рух та поодинокі дії, а закохані кажуть, що все під контролем, можуть бути прольоти дронів, удари по логістичних точках, дорогах, складах чи військових об'єктах. Так що реагуйте на сирени, тримайтеся спокійно, паніку робити не треба. Львів під добрим захистом. Дякую, що були сьогодні зі мною, мої дорогенькі. Нехай щастя і мир завжди будуть з вами, а на серці буде легкість і надія. Бережіть себе та своїх близьких. До нових зустрічей, тримайтеся і вірте в краще.